28 березня. Інститут журналістики проводить День відкритих дверей. Ще о пів на 12 абітурієнти почали збиратися біля актової зали. Вже зовсім скоро всі охочі зустрінуться з директором інституту Володимиром Різуном та головою відбіркової комісії Євгеном Цимбаленком. У школярів канікули. Тому ті, кому не байдуже їхнє майбутнє, поспішають до білого корпусу на Мельникова. На вході до інституту волонтери зустрічають абітурієнтів. Ми поцікавилися, що вони хочуть дізнатися на дні відкритих дверей.
Вступу, конкурс, правила прийому і такі якісь маленькі такі деталі, які мене цікавлять.
Школярі з батьками розмістилися в залі, і Володимир Різун розпочав бесіду. Абітурієнти переймаються змінами в програмі творчого конкурсу. До прес-конференції додалися іспити з географії, історії та правознавства, а також співбесіда з журналістом-практиком. При вступі враховуватиметься творчий доробок, а профільним предметом з усіх спеціальностей стало ЗНО з української мови та літератури. Також на зустрічі студенти розповіли про свої навчальні будні. Гості залишилися задоволеними.
Я отримала, і знань стало набагато більше. Я дуже вдячна за сьогоднішній захід. Він був дуже інформативним і дуже приємно було тут знаходитися.
Хто не до кінця розібрався з деталями вступу, індивідуально спілкувався з Євгеном Цимбаленком. По завершенню зустрічі абітурієнти вирушили на екскурсію інститутом. Тетяна Горбань, Анастасія Трепетьон, Інститут журналістики.